Вітаю, друзі! Отже, наш черговий вебінар і разом з Богданом Роговенко, керівником нашого авторизованого першого у світі магазину EcoFlow, ми розкажемо про нашу новинку. Але вона настільки нова, що перші станції, які приїхали в Україну, продалися буквально за перші 2 дні. І в нас це добре, що я виписав трошечки на себе оці дві станції, бо їх би теж не було.
Так, дійсно, вітаю вас, друзі, вітаю Сергію. Це новинка, вона стала, скажімо так, неочікуваною і для нас також, тому що перші екземпляри, які ми отримали, вони буквально, ми навіть і на вітрину їх не встигли виставити, як їх одразу з вітрини і придбали люди, тому що це дійсно вийшов той продукт, який, як виявляється, був потрібен і необхідним.
Я скажу тобі чесно, я взагалі не робив ставку на трейли, ми їх взяли для асортименту. І для мене, ну не то щоб там дивина, да, тобто ми не так багато їх завезли, там до сотні, але так швидко продастися, ну це не кожен River 3 Ups на це здатний, скажу чесно.
Тут, можливо, є справа в тому, що це такий достатньо новий продукт на ринку, якого немає в широкому загалі. Тобто павербанки ми звикли бачити кожен день і різноманітні, зарядні станції також. А це певний гібрид, який, ну, ми трошки далі розкажемо про його переваги і специфікації, але новий пристрій, який викликав вау-ефект, і дуже багато людей, які встигли там побачити його, поки він був на вітрині, то вони дійсно зацікавлені тим, а що це таке?
Угу.
Новеньке, цікаве, невелике, має роз'єми, порти, а як воно працює? Ну, тобто,
І мені здається, до цього вау-ефекту додався ще фактор ціни. Тобто доступна ціна для такого формату. Але про це одразу після відеопрезентації продукту, для того, щоб ви просто зрозуміли, про що ми взагалі говоримо, що це таке і як його використовувати. Отже, відео, і повертаємось одразу сюди.
I wanna be that good, good. I wanna be that good, good. I wanna be that good, good. I wanna be the good, good. I like it sweet, I like it savory, I like it salty. I want it on the beach. I wanna see it, got to taste it to believe it. Yeah, I'll take it in a dress or in pajamas.
Well, if it's glass, yeah, you're gonna shatter it. Battle your battles, you gotta tell it how to the cure. You can breathe underwater. Won't you teach me how to do it? Yeah, I wanna take a swim, bring me with you one time. We can fly if you take me under your wing. Let me do my thing.
Ну, от і бачите, справжній класний пристрій, який можна брати з собою будь-де, для того, щоб заряджати свої гаджети. Давай спробуємо, можливо, розказати. Ну, по-перше, давай зразу пояснимо. Ви бачили у відео три різні моделі. В нас поки що є дві. Третя модель, вона ще по дорозі, скажімо так, в Україну і з'явиться в Україні за попередньою інформацією або у січні, або у лютому. Але вона буде готова якраз до наступного літнього сезону, який в нас стартуватиме в Україні. Тому зараз поки що є ці дві моделі, тому говоримо поки саме про них. Ну що, давай розкажемо. По-перше, давай, мабуть, про ємність. Якщо можеш, кажи ти, якщо ні, кажу я.
Так, давай я розповім. Ну, по-перше, EcoFlow Trail — це можна одночасно назвати як і Powerbank, так і, можливо, міні-зарядна станція, тому що дійсно це там певний компроміс, який має місце бути. І з технічних характеристик, да, ми зараз можемо побачити, що в нас є версія Trail 200, вона має ємність 190 Вт годин.
Або 60 тисяч міліампер.
Це дорівнює, якщо переводити там в павербанки, то це номінал 60 тисяч міліампер годин. І старша версія, яка має 288 Вт годин ємності, це близько 90 тисяч міліампер годин. Для того, щоб ну, типу, зручніше було рахувати. Це пристрій, який був створений для того, щоб ви завжди мали можливість там при активному подорожах, в автомобілі та при будь-яких завданнях мати з собою джерело енергії, заряджати ваші пристрої, гаджети і, скажімо так, залишатися автономними, навіть якщо немає там загальної мережі. При цьому, при всьому, це те, що вони мають невелику вагу, і вам не виникне складнощі там чи додаткового багажу з собою такий пристрій брати, тому що він дійсно достатньо легкий, але при цьому закриває там більшість потреб, які у вас виникають, особливо десь на природі, поза загальною мережею.
Ну, я скажу чесно, я от використовував автомобілі, да, ну, тобто родина всі разом можуть під'єднатися і заряджати свої гаджети. Дитина планшет, ми телефони з дружиною. Насправді було дуже зручно. І що мені дуже подобається, саме в цих моделях використовуються вже літій-залізофосфатні акумулятори і 3 роки гарантії, тобто є можливість тривалого використання. Ну, Powerbank, ми розуміємо, що купуючи Powerbank, він, ну, може нам рік, можливо, два, да, відслугувати, потім все одно потрібно купувати новий. Це пристрій на 5 і більше років, ну, нормальної абсолютно роботи, без зменшення ємності по акумуляторам. Тому
Так, я з тобою погоджуюсь. Хочу додати тут ще те, що коли виробник EcoFlow створював цей пристрій, він, скажімо так, розумів, що його використання це буде достатньо активне на природі, на відпочинку, там, в подорожах. Тому самі пристрої, вони дуже міцні, вони нормально, скажімо так, переживають там падіння з невеликої висоти, трохи вологи і пилу, теж для них це не проблема. І що мені особисто подобається, якщо менша версія, то це, можемо сказати, дійсно великий павербанк, то трошки старша версія, вона, якщо ви звернете увагу, вона має в собі уже роз'єм, як в автомобіля, прикурювача постійного струму. А це каже про те, що ви можете сюди підключати прилади, які ви зазвичай використовуєте в автомобілі. Це може бути автомобільний холодильник або холодильник від EcoFlow, це може бути пилосос, це може бути прилади, які там роздмухують вогнище, повітря,
пилосос, холодильник, надути матрас можна.
надути матрас. Да. Тобто це якраз маленька станція, там, якщо вам незручно з собою там, на невеликий відпочинок брати там велику вашу станцію Delta або River серії, ви можете взяти таку маленьку, і при цьому вона закриє ваші потреби. І тут в цій старшій версії мені теж подобається те, що вона має роз'єм XT60. Це роз'єм, який дозволяє як їй зарядитися від автомобіля через додатковий кабель, так і заряджати ось цей пристрій за допомогою сонячних панелей. Тобто на природі літо, відпочинок, сонячна панель невеличка, підключаєте і за допомогою неї заряджаєте цей пристрій. Ну, як на мене, то це дуже прикольне рішення, і враховуючи те, що воно доступне дійсно, то це може бути просто мейнстрімом на наступний сезон відпочинку.
Я думаю, абсолютно. І я думаю, так може бути. І, до речі, його ж можна поєднати дві унікальні речі. Да? Трейл плюс капелюх. І навіть від капелюха теж його можна, поки ти йдеш, наприклад, в дорозі, приєднати до свого рюкзака і заряджати його. Або сонячну панельку, як ти і сказав, да, невелику.
Сонячні панельки, да, враховуючи те, що зараз в EcoFlow в цьому році з'явилося дуже багато нових портативних сонячних панелей, а саме я маю на увазі на 65 Вт, на 60, перебачусь, на 45 Вт, капелюх, і навіть є сонячна панель на 28 Вт годин.
45, 60, да. Угу. 28.
Вона дуже компактна, маленька, ну зараз не про неї, але це дійсно панель, яка дуже легенька, має розміри менше, ніж аркуш паперу А4.
Да.
Для неї завжди знайдеться місце, і це може бути джерелом живлення, щоб зарядити ось такий ось EcoFlow TRAIL.
Ну, тобто, дивись, давай по способах зарядки, що ми вже перелічили. Від звичайного USB Type-C можна зарядити від мережі.
Так.
Автомобільний прикурювач можна зарядити. Сонячна панель можна зарядити. Що ще? Все?
Та, наче все ти перелічив, да.
Ну, тобто, три варіанти зарядки у вас є. Обирайте будь-які, куди б ви не подорожували. 60 тисяч міліампер, 90 тисяч міліампер. Це для тих, хто звик просто рахувати міліамперами, да? Але ми все-таки більше по ватах. І тут в мене ще якраз є питання, тому що я бачу, що в коментарях насипають люди, ті, які вже заходили на сайт, чому нема розетки? Ну, тобто всі настільки звикли, що навіть найменший River 3 UPS або River 3 має розетку, а Trail розетки немає.
Так, дійсно, тут немає розетки. Це відповідно каже про те, що немає вбудованого інвертора, який перетворює енергію на 220. І якщо розібратися і трошки подумати, ну, типу, де ми використовуємо цю станцію, які ми гаджети використовуємо, то можна себе навіть вхопити на тому, що коли ти телефон заряджаєш через блочок, через розетку, звичайно, то ти перетворюєш енергію з змінного струму в постійну, щоб зарядити свій телефон. Тому прилади, які я використовую особисто на відпочинку, вони майже всі постійний струм, і немає необхідності критичної в тому, щоб заживлювати від звичайної розетки.
Ну, треба розетка, бери River 3 або Delta 3.
Так, немає сенсу чайник тягнути на природу в гори для того, щоб закип'ятити води, тому що це дуже потужний прилад.
До речі, да, ти сказав про гору, і отут дуже правильно. Коли кожний грам, ну, скажімо так, твоєї ваги важливий, то якраз найменші пристрої, найлегші пристрої, вони якраз тобі можуть допомогти. Чим більше ти тягнеш з собою, тим важче тобі йти, і тим менше ти зможеш, можливо, і пройти. А я хочу сказати, що розетка – це ще і додаткові енерговитрати. Тому що ми знаємо, що якщо забути, наприклад, вимкнути розетку на River 3 або на Delta 3, то сама станція у своїй роботі набагато більше споживає енергії. І, можливо, це теж одне з таких рішень не втрачати можливу енергію, яка у тебе є у цьому пристрої. Можливо.
Так, дійсно. Ну, насправді ми дуже багато пояснюємо те, що, ну, можливо, мені це вже зрозуміло, тому що якщо порівняти ємність, то ось цей TRAIL 300, він є еквівалентом нашого River 3 UPS зарядної станції, яка має теж 288 Вт годин ємності, вона має розетку, і ви можете порівняти, наскільки відрізняється їх розмір.
Так?
Тому, якщо для вас пріоритет мати розетку, обирайте River 3 UPS, теж компактна, невеличка станція. Але якщо для вас потрібен саме такий форм-фактор, менша вага і можливість заряджатися там від будь-якого джерела доступного, то це ваш варіант. І, як на мене, завжди є місце і для River 3 UPS, і для EcoFlow TRAIL.
В залежності, да, від того, як ви його використовуєте. Абсолютно вірно. Ну, але для того, щоб, можливо, все-таки побачити, потримати в руках, порівняти з тим самим River 3 UPS, я би, наприклад, запросив вас до нашого магазину. Коли це відео вийде, в трейли вже будуть, до речі, в магазині. Тому я знаю, що вони вже на під'їзді, там залишилося кілька днів, вони вже будуть, тому приходьте, будь ласка, Київ, Велика Васильківська, 129, і дивіться самі, обирайте те, що зручніше вам. А це був невеличкий огляд на трейли. Більше інформації можете побачити на сайті EcoFlow Ukraine або на сайтах наших партнерів. Я ж вам дякую за те, що ви були з нами, а ми змогли трошечки вам розказати про новинку, яка стала ну, просто ультра цікавою для наших споживачів, що для мене було приємною несподіванкою.
Погоджуюсь з тобою, Сергію. Так, дякую нашим глядачам.
Завжди будемо раді бачити вас в нашому магазині для того, щоб протестувати, для того, щоб дійсно відчути вагу, наскільки, ну, я розумію, камера ніколи не передасть те, що ти відчуваєш особисто. Якщо там цей пристрій взяти в руки, потрогати, ну, розглянути з усіх сторін, як він зібраний, складений, то можна тільки таким способом зрозуміти, наскільки це якісний продукт. Тому дякую всім за увагу, дякую Сергію, запрошуємо всіх в наш магазин, на наші соціальні мережі і в коментарі.
Да. Так, і підписуйтесь на наші вебінари, тому дивіться, що буде далі, тому що попереду, до речі, в нас є ще одна новинка, яка замінить велику-велику категорію великих станцій, яка називається Delta 3 Max і Delta 3 Max Plus. Це буде вже незабаром. Дякую і до зустрічі.
До зустрічі.